Усім привіт! Давайте погадаємо для хрестових дам. Подивимося, що у вас було, що є, що буде, чого ви не чекаєте і чим серце заспокоїте. Спочатку знайдемо вашу карту в колоді і подивимось, що зараз біля вас. Деякі хрестові дами отримають або якусь новину, пов'язану з фінансами з казенного дому, або, можливо, навіть буде таке, що біля вас буде казенний дом і, скоріш за все, якісь бумажні хлопоти пов'язані з цим казенним домом. Давайте подивимось далі, що у вас було, що є, що буде, чого ви не чекаєте і чим серце заспокоїте. Несподівано це те, що було, деякі хрестові дами отримали якусь новину, якесь повідомлення з казенного дома від жінки, скоріш за все. У вас у деяких хрестових дам уже зараз є, у деяких самим найближчим часом буде якась ваша дорога. Вона буде якось пов'язана з якимись то бумажними хлопотами, можливо, це буде навіть пов'язано з тією новиною, яку ви отримали. І там буде якась людина, така особа, або старша, або, можливо, це буде людина, яка така має якусь впливова якась людина. І це все має бути пов'язано з якось тією новиною, що ви отримали. Що у вас буде? Дуже скоро у вас буде якась дорога. Можливо, навіть, що це буде далека дорога. Чого ви не чекаєте? У вас будуть якісь хвилювання, хвилювання пов'язані з людиною, з чоловіком, який, можливо, в далекій дорозі в казенному домі. І це буде несподівано для вас. І чим ви серце заспокоїте?
Ну, всі ті хвилювання, скоріш за все, будуть пусті, тому що далі ви отримаєте, у вас будуть якісь радісні хлопоти. І якось в цьому вам буде допомагати людина, яка, ну, якийсь чоловік, який, скоріш за все, молодший вас, і він навіть буде вам допомагати якось далекою дорогою. Можливо, що деяким хрестовим дамам прийдеться поїхати в далеку дорогу. Хоча, можливо, ця дорога буде пов'язана з якимись то пустими хлопотами. І давайте ще одну карту візьмемо. Да, у вас будуть думки, у вас будуть хлопоти. Якось це буде пов'язано з далекою дорогою і з чоловіком.